І так, 50 порад, що ж зробити літом. Це вже друга частина, тож поїхали. Перше – це ходити пішки в компанії по 7-8 кілометрів. Виростити щось їстівне. Кілька днів жити за містом. Запускати паперові літачки з найвищого поверху. Влаштувати бій подушками. Відправитись у подорож Європою. Пробігти марафон. Сходити на побачення наосліп. Кстати, це дуже цікаво. Пригостити незнайомців у кафе. Покататися на конях. З'їздити на літній фестиваль. Ходити босоніж по траві. Заснути в гамаку. Об'їстися черешнею, полуницею і кавунами. Зайнятися йогою на свіжому повітрі. Танцювати під літнім дощем. Сходити за грибами. Випити джерельної води. Скупатися у водоспаді. Приймати гостей щотижня. Засмагати весь день. Щодня записувати слова, які характеризують цей день. Стрибнути з парашута. Зібрати всі лісові ягоди в лісі. Відвідати кінотеатр під відкритим небом. Зайнятися дайвінгом. Пускати на вулиці мильні бульбашки. Пообливатися на вулиці водою. Погодувати когось із рук. Вивчити дивні, дивні фрази з іноземної мови. Обмазатись шоколадом. Весь день говорити так. Зіграти настільну гру з друзями. Зробити собі літній манікюр. Скупатися голяка. Посміхнутися перехожому. Спробувати за день 10 видів коктейлів. Зробити комусь масаж. Спекти торт. Послухати пісню, зіграну на гітарі. Задонатити на ЗСУ. Розмовляти при місяці. Зібрати пазл на 1000 фрагментів. Відмовитися на день від кави. Станцювати повільний танець із людиною протилежної статі. Наїстися шоколаду. І це було все. Знову ж таки, ця частина також коротенька, але суто от основне. І це було все. Дякую вам за перегляд. Всіх люблю, всіх поважаю. До нових зустрічей! Бажаю! Красотульки мої.